Вітаю на уроці математики, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про міри вартості. Подивись на екран. Скільки грошей на екрані? Порахуй. 5 гривень та 2 гривні разом буде 7 гривень. Порахуй тепер, скільки грошей на екрані. 10 гривень та 5 гривень разом буде 15 гривень. А тепер скільки грошей на екрані? Три рази по 10 копійок. 3 десятки. Тож 30 копійок. Уважно порахуй, скільки грошей на екрані зараз. 50 гривень, 5 гривень та 1 гривня. Щоб порахувати, треба додати всі одразу. Тож 50 та 5 – 55 і ще 1 – 56 гривень. Давай трошки попрацюємо в зошиті. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Тож пропустимо 3 порожні клітиночки вниз, а на четвертій посередині запишемо число 5 лютого. Одиниці вартості можна порівнювати між собою. Зазвичай ми порівнюємо однакові одиниці вартості. Наприклад, 10 гривень менше 23 гривень. 50 копійок дорівнює 50 копійок. Порівнюючи одиниці вартості, ми порівнюємо в першу чергу числа, що написані на купюрах чи монетах. Давай порівняємо разом. 5 гривень та 2 гривні. Що більше, 5 чи 2? 5 більше 2, тож і 5 гривень буде більше 2 гривень. Давай порівняємо ці монетки. 10 та 50. Тож 50 копійок буде більше за 10, а 10 копійок менше за 50 копійок.
Запиши та порівняй грошові одиниці. Нагадую, поки пишеш, ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. А ще я тобі нагадаю, що коли ми порівнюємо числа, між ними залишаємо одну порожню клітинку. Тож відео на паузу, запиши, а потім повернись до мене. Порівняємо 10 гривень та 50 гривень. 10 завжди менше 50. Записали знак в порожню клітинку, продовжимо. Запишемо ще пару чисел. 65 гривень та 25 гривень. Як ти думаєш, що буде більше? Порівнюємо числа 65 та 25. 65 гривень більше 25. Постав відео на паузу та запиши в зошит. І ще разочок. 40 гривень та 80 гривень. Запиши та порівняй цю пару чисел самостійно. А коли поставиш потрібний знак, повертайся до перегляду і ми разом перевіримо. Давай перевіримо. 40 гривень та 80 гривень. 80 гривень більше за 40 гривень, а 40 гривень менше за 80. Одиниці вартості можна також додавати та віднімати. Додаємо та віднімаємо ми зазвичай числа, що написані на купюрах чи монетах, вказуючи одиниці вартості. 20 гривень додати 1 гривню буде разом 20 плюс 1 – 21 гривня. Обчислимо вирази з грошами. 12 гривень додати 4 гривні. Спочатку виконаємо це обчислення. Щоб його виконати, додамо числа 12 плюс 4. Буде 16. 16 гривень. І ось тепер запиши перший приклад в зошит, поставивши відео на паузу.
Спробуємо ще раз. 48 гривень мінус 8 гривень. Віднімаємо точно так же, як і додаємо. Обчислюємо числа. А потім не забуваємо дописати одиницю вимірювання. Запиши цей приклад і обчисли його самостійно, а потім перевіримо разом. 48 гривень мінус 8 гривень. Від 48 заберемо 8 одиничок. Що залишиться? 40. Тож 48 гривень мінус 8 гривень буде 40 гривень. Ще один приклад. 10 гривень додати 9 гривень. Спробуй його також обчислити самостійно, записавши та обчисливши. Коли відповідь буде в зошиті, продовжуй перегляд і перевіримо разом. 10 додати 9 – це 19. Тож і відповідь буде 19 гривень. У тебе так? Молодчинка. Давай разом обчислимо смачну задачу. Хлопчик купив торт за 78 гривень та тістечко за 10 гривень. У хлопця залишилось ще 5 гривень. Скільки грошей було спочатку у хлопця? Тож, хлопчик купив торт та тістечко, і ще у нього залишились гроші. Як же ми дізнаємося, скільки грошей було від початку? Давай спочатку ми дізнаємося, скільки він витратив на покупку всього грошей. А щоб дізнатися, скільки всього він витратив на покупку, додамо два числа. Абсолютно правильно. Але спочатку, щоб не заплутатись у числах, складемо коротку умову задачі. Намагайся писати разом зі мною, але якщо ти не будеш встигати і тобі потрібно більше часу, став відео на паузу. Або дочекайся, коли вся умова буде на екрані. Тож, спочатку хлопчик купив торт, який коштує 78 гривень. Потім він купив ще тістечко, яке коштує 10 гривень. Після цього у хлопця залишилось 5 гривень. Що питали у нас в задачі? Скільки всього грошей було у хлопця від початку? Ось воно, основне завдання задачі.
Але для початку ми з'ясували, що нам треба дізнатись, скільки грошей хлопець спочатку витратив, додавши два числа. Якщо ще ти не встиг записати коротку умову, можеш поставити відео на паузу та записати всю умову одразу в зошит, а потім повернутись до перегляду. Тож ми дізнаємося вартість покупки. І це буде перша дія нашої задачі. До 78 гривень ми додамо 10 гривень. Щоб швидко обчислити два числа, ми будемо додавати по черзі спочатку десятки. 7 плюс 1. 8 десятків. А тепер додамо одинички. 8 додати 0. При додаванні нуля числа не змінюються, тож 8 плюс 0 буде 8. Ми додавали гривні, обчислювали гривні, тож обов'язково дописуємо в дужечках, що 88 гривень. Запишемо цю дію в зошит. Ми дізнались, що хлопчик витратив на покупку 88 гривень. Після цього у нього залишилось 5 гривень. Скільки всього грошей було у хлопця? Нам же відомі два числа, то що ми з ними маємо зробити? Додати, абсолютно правильно. І це буде друга дія. До 88 гривень ми додамо 5. Постав відео на паузу, запиши другу дію і обчисли цей приклад. А потім повертайся і перевіримо, чи правильно ти порахував чи порахувала гроші. Давай перевіряти. 88 додати 5 буде 93 гривні. Так. Отже, ми дізналися, що у хлопчика було разом 93 гривні. Ми з тобою люди виховані, правда? Якщо нас щось питали у задачі, ми маємо дати відповідь.
Тож відступимо дві клітиночки вниз і запишемо велику букву В, яка буде позначати, що це у нас відповідь задачі. Потім поставимо дві крапочки і дамо відповідь на питання задачі. Було 93 гривні. А у нас вже на екрані з'явився смайлик. І це означає, що наш урок добіг кінця. Це була відмінна робота. Я тобі дякую за увагу та старання. І до наступних зустрічей. Гарного дня!